Гра «Sun Ball» демонструє рівень командної комунікації. Ви зможете побачити, як учасники вміють домовлятися один з одним, чути одне одного та наскільки вони сприймають ідеї, які пропонує кожен учасник. Командна гра «Sun Ball» – це випробування для вашої команди на тренінгу. Гра дозволяє продемонструвати групі рівень командної взаємодії, винахідливості та прийняття рішень в кожен момент часу. Перед командою стоїть задача з центру поля перемістити м'яч таким чином, щоб він побував на промені біля кожного учасника і в результаті опинився в центрі. Тримати поле «Sun Ball» можна лише за спеціальні ручки. Торкатися м'яч руками не можна. Якщо м'яч падає на підлогу, все починається спочатку. Під час виконання завдання групою можна побачити, хто візьме на себе ініціативу, яку стратегію обере команда, будуть передавати м'яч по черзі по часовій стрілці чи хаотично в різних напрямках, як піде, які лайфхаки для виконання завдання вони вигадають, чи будуть діяти в рамках, чи їм дозволено все, що не заборонено. Як команда реагує на невдачі, готові працювати до перемоги чи здаються на половині шляху? Це все покаже час під час вправи з грою «Sun Ball». Гру «Sun Ball» можна використовувати на комунікативних тренінгах, психологічних тренінгах, управлінських тренінгах, стратегічних сесіях та тренінгах командотворення тощо.
Такий реквізит для командної взаємодії здатен підвищити продуктивність ваших заходів та стати родзинкою будь-якого тренінгу, фасилітації, стратегічної сесії та майстер-класу. Командні ігри ви можете придбати у нас на сайті wowtrening.com.